Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Як утворюється дощ? Опади у різні пори року. Узимку сіре небо, сніг, безхмарно, ожеледиця. Восени хмари низько над землею, затяжний дощ, туман, калюжі. Навесні з'являються хмари, мокрий сніг з дощем, сльота, проталини. Улітку сонце під час дощу, гроза, злива, буде веселка. Коли вода нагрівається, вона перетворюється на пару. Пара настільки легка, що підіймається в небо та збирається в хмаринки. Високо в небі холодно, тому пара перетворюється на краплі води. Вітер жене хмару по небу. Краплі в ній стають важкими і знову падають на землю дощем. Коли вода в хмаринках закінчиться, вони зникнуть. На небі з'явиться сонце. Від його тепла все швидше висохне. Вода перетвориться на пару та підніметься в небо. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення!